Сьогодні ми, команда Разумкова, знаходимося в нашому черговому відрядженні у Харкові. Зараз ми на Салтівці. Це дитячий садок. Хтось теж мріяв стати лікарем. Хтось мріяв рятувати життя людей. І ми нашу чергову поїздку теж відвідували і військових, і наших лікарів, які рятують життя нашим воїнам, нашим громадянам України. Ми відвідуємо і міські районні лікарні. Ми маємо розуміти, що треба зараз допомагати не лише хірургічними якимись там речами, а й банально простими ліками, які зараз необхідні ось саме в таких районах, де немає навіть аптек, де люди не можуть піти і отримати банальні ліки від тиску, заміряти тиск, виміряти тиск, звернутися до лікарів і отримати просто пігулку від головного болю. Хочу вкотре подякувати нашим лікарям, хочу вкотре подякувати нашим воїнам, всім, хто бореться за життя наших українців. Дякую вам.